Металісти-гастролери. Кіровоградська спецінспекція бореться із незаконними пунктами прийому брухту. Однак покарати не місцевих скупщиків інспектори не можуть. Нещодавно невідомі обклеїли стовпи у приватному секторі Кіровограда ось такими оголошеннями про збір брухту. За інформацією працівників спецінспекції, фірма, що приймає метал, зареєстрована у Києві. Через це ані покарати її за розклеювання оголошень, ані перевірити законність її діяльності спецінспекція не може. Металозаготівельники стаціонарного пункту прийому не мають. За металоломом приїжджають автомобілями прямо під подвір'я. Саме в такі мобільні пункти прийому, говорять спецінспектори, стікається крадений метал, люки та кабелі.
Зачастую это происходит не просто продажа. И те люди, которые занимаются приемом, они хищение производят этого металла. Но бороться не очень просто. Почему? Потому что, чтобы привлечь те, которые прибывают с других городов, у нас полномочий нету и возможности составить протокол нету.
Неизвестно, адреса нету, ни телефоны, телефоны киевские. То есть как-то прекратить это все невозможно, расклеивают ужасно. То есть у нас практически рабочий день, по такой жаре мы проходим, да вот такие пакеты иногда вот насобираешь. Потом сразу расклеивают. То есть такое ощущение, что они наблюдают буквально 2-3 дня, и опять идет расклейка.